Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати разом з вами курячі відбивні по-французьки під сиром і помідорами. Так, спочатку беремо куряче філе. Я взяла дві великі, затягнули на сто дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. Так, а в нас філе вчора у форі було по сто дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Такі гарні філешки дві. Нарізаємо їх на слайси, на ось такі. Так. І складуємо в тарілочку, будемо відбивати. Так, кожну відбивну відбиваємо молоточком. Перекладуємо тепер на тарілочку, зверху солимо і перчимо. І так відбиваємо всі наші відбивнушечки і складуємо. Так, курочку я відбила, тепер на одну тарілочку я насипаю борошно, а в другу мисочку в глибоченьку я зараз зб'ю яєчки. Трішки підсолимо і збиваємо вилочкою. Беремо противень, на якому будемо запікати наші відбивні, наливаємо олійку, розмазуємо її. Включаємо сковорідочку і тепер що ми робимо? Беремо відбивнушечку у борошно, в яєчко і на сковорідочку. Так, обсмажуємо з двох сторін під кришечкою. Посмажені відбивні викладуємо на противень щільненько одну до однієї. Так, відбивні вже посмажені, покладені на противень. Тепер що ми робимо далі? Беремо помідорчики, нарізаємо на тоненькі слайси. Тепер беремо твердий сир. Так? Сиру натираємо багато, не жаліючи. Тепер беремо противень з відбивними, так? Беремо майонезик. Духовочку включили, щоб розогрівалось. На кожну відбивну кладемо потрошку майонезику, розрівнюємо по всій поверхні.
Кладуємо помідорчики зверху. Тепер зверху посипаємо кожну відбивну сирком потертим. Так. І відправляємо в духовочку хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб у нас під, підпеклися помідорчики трішки і розплавився наш сирочок.